І «Так хочеться жити». До речі, обкладинка і всі ілюстрації Володимира Шилова. Він зараз тут з нами. Вони зібрані за багато років, буквально по крупинках з різних місць нашої планети. І навіть те, що тут, оцей мак, який став символом життя, символом пам'яті, хоч і символом болю також, це та квітка, яка виросла в тоненькій маленькій щілинці, і не тільки виросла, а й зацвіла між стінкою храму і між дорогою на іншій півкулі нашої планети. Отже, жити хочеться. Несамовито жити. Мабуть, як Жанні, коли підкладали хмиз. І перші іскри летіли увись за вітром, і вже ні слів, ні відчаю, ані сліз, лише оце нестримне бажання бути, як сонце є, ріки і неба мінливий плин, горіти, згорати коханням на повні груди, щоб серце вдаряло гучно, як мідний дзвін. Як хочеться жити, дивитися в очі людям, приймати листи і чекати гостей звідталя. Стіною ж вогню закінчується словоблуддя і гупає важко у всесвіті м'яч земля. Не знаю доріг в абсурдній оцій коловерті, де сила удару відлунюється у світах, шукаю життя. Та щораз натикаюсь на смерть і якою ж дорогою вийти із тліну і праху нам жити б і жити, і їм, хто цього вже не скаже, хто все залишив на півслові, хто жив, не жив. І на попелищі, долонями сльози розмазавши, німіє дівча над тілами своїх батьків. Як хочеться жити.
Так, мабуть, дитина уперше хапає повітря, вбираючи долю нову. Як хочеться жити, тривати і не завершитись, тримати життя, як натягнуту тятиву, і тонко, і пружно звучати, не відзвучати. Симфонію ту підхопили усі світи, як хочеться жити, кінцем проростати в початок, дороги нові прокладати і ними іти.
Які серед нас таланти? Неймовірно, правда?
Вау!
Вам дуже дякую.